Вельмишановні глядачі, усім привіт! В цьому відео я вам розповім, як я провів свою осінь, при цьому навчаючись без світла і під обстрілами. Всім бажаю гарного перегляду, полетіли! Наша історія починається за декілька днів до кінця літа, бо в мене починається навчання.
Чорнобаївку.
Саме тоді, коли нам не давали ще ніяких завдань, ми поїхали до одного із селищ на Миколаївщині, де побачили ось такий от гарний костел. Як ви бачите, він старовинний і мені дуже подобаються його форми. Але сьогодні ми не будемо говорити про костели і церкви, ми поговоримо трохи про інше. Я зі своїми друзями їздив на велосипеді, навіть коли почалось навчання, тому що досі було літо, і ми їздили на річку. А іноді просто їздили і розвідували нові місця. По п'ять кілометрів проїжджали, по десять, по п'ятнадцять, а бувало і по двадцять. Також за декілька днів до початку вересня я з'їздив до озера в селі Кам'янка. Якщо ви думаєте, що в ті часи у місті Миколаєві було тихо, ви помиляєтесь. Тож, коли я їздив до Кам'янки, мені ставало набагато легше, тому що не було чутно вибухів і також тому, що там була суцільна природа, на якій можна було розслабитись і дати волю українському прапору. Після цього почалось перше вересня, але не у всіх школярів вийшло піти до школи.
Щоб на лінійці в кінці я так чекав цього дня.
Тож майже всі школярі, так само як і студенти, перейшли на дистанційку. Саме тому у вересні в мене була можливість поїздити ще трохи на велосипеді та побачити уламки від ракет, які все частіше і частіше долітали до нас. Але ви за нас не переживайте, ці уламки вже знешкоджені. Тож я зробив собі невеличкі сувенірчики в пам'ять про російську агресію, яка забрала житті наших найкращих українців. Через деякий час мені надійшло нове завдання. Треба було відвідати барахолку або будь-яке інше скупчення людей, де, наприклад, виставка або якась подія. І зазняти його. Але так як я знаходився в Миколаєві, якщо б я щось знімав, це могло б вважатись за, наприклад, шпигування. Тож намагався не привертати до себе уваги. Одні люди торгували на проїжджій частині прямо з асфальту, постеливши під товар тонку клейонку. Інші ж продавали речі зі столів та вішаків, що розміщуються на тротуарах та стінах прилеглих будинків. Асортимент барахолки дивує. Тут можна придбати книжки, одяг, іграшки, диски, монети. Коротше кажучи, якщо щось шукати, можна все знайти саме тут, на барахолці. Для цікавості я поспілкувався з декількома продавчинями. В одної жінки спитав ціну на ложки, та сказала, що як купите одну, то п'ятнадцять гривень, а якщо набір, то двадцять гривень за кожну.
В іншої панянки мене зацікавили конверти зі світлинами Миколаєва і Києва із вісімдесятих років минулого століття. Тож я роздивився, мені сподобались, і я вирішив придбати всі по п'ятдесят гривень. За Київ ми сторгувалися до тридцяти, а конверт із Юрієм Гагаріним вона мені подарувала за так. Тож внаслідок цього завдання у мене з'явилися нові сувеніри з барахолки, і це було для мене несподівано, але це мені подобається. Тож ще раз, я придбав собі конверти, ось як вони виглядають, сподіваюсь, вони вам сподобаються, а мені тим паче. За навчанням непомітно пролетів вересень, а далі був жовтень, і він був, певно, одним з найдивніших місяців року, тому що на початку місяця, коли я катався на велосипеді і радувався природі, я навіть і подумати не міг, що станеться вибух на Кримському мосту, внаслідок якого стануться прильоти на багатьох об'єктах критичної інфраструктури в неокупованих українських містах. Та все ж люди почали розуміти, що саме так живуть прифронтові міста щоденно. Як приклад можу показати вам декілька світлин із Миколаєва, а саме бізнес-центри нашого міста, тобто не критичні об'єкти на місцях колишніх радянських заводів. І як сказала одна поважна в Миколаєві людина, наш Миколаїв – це насправді музей російської агресії під відкритим небом. На відео ви можете побачити звичайний житловий будинок в центрі міста. Тим часом я дуже поринув у навчання і не помітив, як пролетів час, тому що навіть відео не робив. Стільки в мене часу забирало навчання і п'ятнадцятихвилинна прогулянка на велосипеді щодня. Пряма мова. У мене зараз дуже багато часу йде на навчання. Приблизно шість-сім діб на тиждень. Тож я зараз в боргах. Мені дуже складно навчатися в таких умовах, тому... Я взагалі не розумів, нащо студентів так мучити. Нам задали додаткові курсові роботи, які були на самому початку року не заплановані. Тепер вже навіть прогулянки на велосипеді мені не допомагали впоратись із внутрішнім стресом. Отак у навчанні і минув жовтень, і настав листопад, в якому наші Збройні сили звільнили Херсон. А що сталося перед цим, ви дізнаєтесь у наступному відео. Поки ж згадаємо, як це все відбувалось, і будемо закінчувати це відео. Якщо ви ще не підписалися на канал, то краще підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. І ставте вподобайку, щоб показати мені, що це відео сподобалося вам. Також діліться цим відео із вашими друзями, якщо воно вам сподобалось і ви хочете ним поділитися із кимось ще.
Наостанок я вам залишив гарні краєвиди із Миколаєва. До зустрічі! Скоро зустрінемось!